Вітаю, мої дорогі! Вечір, новий вечір, прекрасний вечір нового дня. Наше знову спілкування. Я дякую вам за допомогу на збір коштів для автівок на Зе Се У. І ми з вами продовжуємо збір. Нам лишилося дозібрати кошти на третю автівку. Отже, мої дорогі, ми маємо підтримати, хто чим може, наших воїнів. І сьогодні у них, у них такі, на жаль, потреби. І ми маємо е, таким чином наближати нашу перемогу теж. Молитвою за наших воїнів, за <clears throat> їх захист, за їх життя, за їх повернення живими, здоровими, за тих, хто потрапив в полон, за тих, хто пропав безвісті, за загиблих, за їх рідних, за всіх постраждалих під час війни. За нашу рідну Україну ми маємо молитися кожну вільну хвилину, до чого я вас призиваю і дякую вам. Дякую, звісно, я вам і за вподобайки, за коментарі, за підписку. Будь ласка, перевірте, чи лишилася ваша підписка на Ютубі, на інших ресурсах. От. Для цього не треба відписуватись, ви будьте уважні. Але перевірте, чи у вас дійсна підписка, бо е, нам підказали, що із-за певних моїх розмов декому воно не подобається, і тому перекривають е, підписку, і це видно просто по тим подіям, що відбуваються. Тому, будь ласочка, давайте підтримаємо наш канал, підтримаємо сили добра підпискою, вподобайкою, коментарем і репостом моїх матеріалів. Будь ласка, знайомте з моїми відео своїх близьких, я сподіваюся бути корисним для всіх. І мої ранішні відео з налаштуванням на день, по відгукам тим, хто постійно з ними працює, набагато покращує життя і його якість. Отже, подякував. А сьогодні тема така, я пам'ятаю про душу, я все все пам'ятаю, але давайте трошки поговоримо про інше. Є такий наркотик, називається ейфорія. Це духовний наркотик, який дарують псевдовчителі. Вони таким чином вибудовують до себе е, прихильників, але коли ми розбираємось, ну, у мене був такий просто випадок, який досить е, розповідав і ілюстрував цю історію. Приїжджав до Києва, там вісімдесят шість років, якийсь йогин, послідовник Ошо. Ошо я люблю, він класний, питань до Ошо немає. Учень, він потім помер, по-моєму, від онкохвороби, але він регулярно приїжджав в Київ і на Трухановому острові з своїми адептами задорого обіймався з деревами і кайфував. І колись просто при мені відбувся діалог між моїми учнями. І одна учениця запитала іншу, ну ти там, вона похвасталась, я йду там до того, якось його там якесь там ім'я у нього цікаве досить, і ідемо, я десять років до нього ходжу, от, <clears throat> всього там чи двісті, чи триста євро, це прекрасно. Ну і моя друга учениця, яка не знала цього йогіна, чи як його там, запитала, а що ти отримала за десять років? Та аж завмерла, її заціпило. І видно було, що вона аналізує. Відповідь була, мене здивувала. Нічого, мені просто хорошо. Тобто вона йшла і отримувала ейфорію. І ейфорію створити це взагалі не фантастично, це досить простий енергетичний наркотик, яким користується багато хто. І я колись, зараз у мене, слава Богу, не вистачає часу слухати когось, але колись я то, хотів піти на семінари, набратися досвіду, отримати якісь техніки і вибирав собі вчителів. Ну, американці тоді приїжджали, Кіраель, там ще хтось. Це було занадто для мене дорого. Я не міг собі дозволити такі гроші. От, і я собі так відчув, просто взяв своє тіло, запитав, що я отримую від Кіраеля. Я прочитав його книжки, там є кілька хиб у самого Кіраеля, є там певні моменти, коли, які мені не, не сподобались. Не в, не в текстах і не в тому, що він, а в принципі його. Якщо в мене все можна знайти на Ютубі, то у нього є приховані частки його інформації і всього іншого. У мене з мозаїки Ютубу можна скласти в собі все, весь пазл. От. І я так зрозумів, що я нічого не отримую. Я просто потішу своє, свою гординю, побачу Кіраеля, можливо, з ним поспілкуюсь, можливо, ні. Якось так. Я зрозумів, мені туди не треба. Я почав вишукувати наших, топу, топів. І я там сама була тоді дівчинка топова, вона зараз у неї вторая молодость, <clears throat> вона знову в топі. От, чудова, харизматична, неймовірна, просто прекрасна. сорок п'ять хвилин вкраденого в мене часу на перегляд її відео. Я просто... А там відео продовжилось, продовжилось, продовжилось. Я сорок п'ять хвилин витримав е, слова про любов. І відверто мене знудило від тих слів. Я не зрозумів, що я отримав за ці сорок п'ять хвилин. Ну, таку пустоту і нудоту. І, ну, на превеликий жаль, але це теж спосіб надати наркотик ейфорії. Я зараз відповідаю на питання, я не, не умнічую і нікого не обсираю, бо е, я не про конкуренцію зараз. Будете зараз мені розповідати, о, Боже збав. Всім всього хватає. Просто задають питання, як відрізнити. Чому? Чому <clears throat> ми там працювали роки, десять, двадцять, тридцять років, і нічого не було. З твоїми практиками працюємо, проводимо їх через своє тіло, відчуваємо, результат отримуємо в своєму житті за тижні, місяці. Ніяких тридцяти років не потрібно. Чому так? Я тому почав розповідати про ейфорію. Люди реагують на картинку, серце реагує на слова, а потім людина витрачає свій час. І це спосіб, до речі, уводу світлячків, оцих, що запалюються, що прокидаються, новачків в горизонталь. А взагалі-то топтання на місці і не про що. Ніяких знань. Да, у нас школа е, спрямована на самостійну роботу. На багато самостійної роботи. Це відповідальність людини, бо іншим шляхом вчитель протягує, заставляючи робити, вчитель заставляє робити. Але тут <clears throat> механічна робота переходить в духовну роботу. Чим більше ти виконуєш низхідний висхідний потік, тим більше ти отримуєш ефект. Спочатку ти можеш не відчувати нічого, потім ти відчуваєш потоки, потім ти відчуваєш той ефект вже в змінах твого життя, потім ти додаєш ті роботи, які тобі порекомендовані і передані <clears throat> структурно на першому ступені, потім ти розумієш, що твоє життя почало змінюватися.
І ніякого лишнього часу ми не витрачаємо. Так, я сам виконував подібні практики, з яких десь сформувалися мої, якісь повністю прийшли до мене е- і повністю являються моїми. І ці практики я виконував інколи десятки разів на день. Йшли місяці, місяці віри, зневіри, віри, зневіри, виходить, не виходить, нічого не змінюється. Оп! Життя зцілене. І це часто механічна робота, багатогодинна в день, призвела до е, саме переходу її в духовну роботу. І ми отримали, і ми отримали результат. Я отримав персональний результат. Багато мені кажуть, от давайте зробимо то, зробимо сьо. Дякую дуже. Я знаю, що мені робити і коли робити. <clears throat> Бо деякі ваші пропозиції, я розумію, що якщо я зроблю марафон і скажу, марафон по омолодженню, все, у мене буде черга стояти на сто років вперед. Всі хочуть бути молодими і здоровими. Але я, результат залежить від вашого рівня підготовленості попередньої, від вашого, від вашого проходу точок невороття. Людина і в тридцять років може бути не готова омолоджуватись. А вже ті, кому шістдесят плюс прибіжуть, а потім ми будемо очікувати від майстра результат. Не майстер буде працювати на марафоні, а ви будете працювати з марафоном. Тому, звісно, я не даю тих <clears throat> зобов'язань на себе, які я не можу взяти. Бо це результат роботи майстра і того, хто працює, з ким майстер працює. Це партнерська взаємодія завжди. І тому я таких марафонів робити не буду. Про молодість, про омолодження, про подовження життя, бо я несу відповідальність. Якщо я це пообіцяю, я маю зробити. А з деским зробити це неможливо. Я ліпше не обіцяв певних речей під час марафону здоров'я. Але кілька десятків людей були зцілені від смертельних хвороб. Я цього не обіцяв. Я про це навіть рота не відкривав. А мені в особисті понаписували про подяки за те, що діагноз виявився хибним. Прекрасний результат. Я свідомо, тихо, мовчки працював на цей результат. Хто відчув, прийшов, його отримав. Крапка. Тому, але починати продавати ейфорію для того, щоб е, займатися ефективним бізнесом, я не стану.
Пробачте. Так, я буду робити зараз марафон новий і по здоров'ю, і по фінансах. Вони принципіально, принципово нові. Вони надзвичайно нові. Вони неймовірно нові. Вони будуть працювати на всіх рівнях підсвідомості. І <clears throat> це буде іншого роду. Це не буде сорокаденна програма. Марафон, по-перше, буде п'ятдесят днів проходити. І, по-друге, ну, всього я зараз говорити не стану, але вже скоро, чекайте, буде анонс. Отже, це як торговля гавахом. Хтось торгує стражданнями нашими з вами. Хтось торгує нашою радістю і ейфорією. І те, і те є підступним. Але ми дозволяємо з вами бути і тому явищу, і тому. Тому давайте якось включати серце, здоровий глузд, задавати прості запитання. От в мене дуже просто. Ви йдете на мою сторінку, знаходите, не лінуйтеся, бо мені пишуть, знайди мені і дай посилання на відео на тему. Я цього робити не буду. Я вам безкоштовно виклав дві тисячі відео. Шукайте. Там є багато чого, там скарби, там ваше здоров'я, там ваші фінанси, там ваша пара, все там є. Шукайте, отримуйте. Я для того і дав це безкоштовно, для того, щоб ви знайшли, віднайшли, можливо, поставили <clears throat> вподобайку, прокоментували, подякували, порекомендували близьким, отримали результат, зцілились. І я перше, багато хто з вас знає, при зверненні до мене на консультацію відправляю на безкоштовні відео. Так? Бо моя особиста робота, вона має... Я і особисто працюю багато безкоштовно. Тим не менше, коли мова йде про гроші, то це будуть гроші. І я бережу ваші кошти з тим, щоб ви могли собі дозволити більше. Тому, але якщо я щось роблю, то я це роблю, і воно має мати певну винагороду. Тому, будь ласка, ви не розповідайте мені свої обставини життя, як вам важко живеться, а просто йдете відразу на YouTube, знаходите собі, облюбовуєте відео і працюєте з ним безкоштовно. Все. Питання фінансів знімається. Бо деякі відео, якби я їх продавав, вони би принесли мені дуже непогані кошти.
Навіть надзвичайно гарні. <clears throat> Тому, будь ласка. Отже, мої любі, я вам сьогодні розповів про наркотик ейфорія. Такий теж є. Він замішаний на псевдолюбові, на словах про любов, на словах про гармонію. І, а я вам даю відчуття любові через ті звуки, через ті мелодії. Каже мені, пише мені, розповіс, розкажіть про ті інструменти, якими ви зцілюєте. Розказую про той інструмент, яким я зцілюю. Моє серце – це єдиний інструмент, який зцілюється. Так, для особисто вашого комфорту. Я використовую звуки, приємні і не дуже, і на них накладається моє серце. Тому мені байдуже, який інструмент я освою завтра або згодом. Все одно він буде ефективний за рахунок мого серця. Було б добре, аби кожен взяв варган, заграв і зцілював смертельні хвороби. На превеликий жаль, то так не працює. Тому, мої любі, я вам дарую не ейфорію, я вам змінюю життя і дарую свою любов. Я знаю, ви відчули то.